Іспити для відновлення водійських посвідчень в Україні будуть тепер скасовані. Зникнуть вони вже із цього року. Це передає У Н Н із посиланням на М В С. Але це, уяви собі, ще не всі новації.
Вот я как раз только хотел сказать, да, за последние несколько дней сразу несколько сообщений было на тему изменения правил дорожного движения, ответственности автомобилистов. Давайте сейчас выясним, что конкретно, о чем идет речь, какие нововведения предполагаются, потому что непонятно. Вот, например...
Ну, от, власне, керівник ДАІ Валерій Лозовий, він захопився іншими революційними анонсами щодо діяльності ДАІ. Ну, тут треба <laughs> розбиратися.
Хорошо, тогда давайте поэтапно. Сейчас мы выясним, перечислим все пункты возможных нововведений, в том числе с этими правами. Да. Для начала, что стало импульсом вот к заявлениям руководства госавтоинспекции, почему решили пересматривать уже существующие правила. Смотрите.
У дві тисячі дванадцятому році ДАІ зареєструвало тридцять тисяч п'ятсот тридцять шість Д Т П з потерпілими. Це трохи менше, ніж у дві тисячі одинадцятому. Загинуло в Д Т П п'ять тисяч сорок шість осіб, торік на сто тридцять вісім людей менше. Тобто кожне шосте Д Т П забрало життя людини, в кожному третьому випадку гинули пішоходи. Головні причини аварій – перевищення швидкості, кожен четвертий випадок, та порушення правил маневрування, кожен п'ятий.
Ну, то дивися, саме через таку статистику і треба було щось змінювати. А що саме зміниться, дивіться зараз.
Нововведення ДАІ. Ремені. У ДАІ обіцяють знову взятися за ремені безпеки. Після введення кілька років тому підвищених штрафів водії і пасажири почали користуватися ременями, але нині повсюдно це ігнорується. Так що ДАІ активізує свій контроль. Штраф від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти гривень. Європротокол. Без участі ДАІ документи про аварію, як і раніше, оформляють у поодиноких випадках, так що роботи даїшникам не поменшало. ДАІ має намір навчати майбутніх водіїв, як правильно заповнити протокол без інспектора і проводити роботу зі страховиками. Штрафи. Номер авто того, хто не сплатив штраф, через місяць потрапляє в базу даних ДАІ. Дорога сканується в автоматичному режимі на дев'яноста п'яти постах по всій Україні. Авто неплатника затримують і викликають держвиконавця. Далі два варіанти – негайна оплата штрафу з пенею або продаж машини. Швидкість. Державтоінспекція не буде збільшувати швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину з нинішніх шістдесяти дозволених в містах на трьох-чотирьохсмугових дорогах з розділовим загородженням. Лише на автомагістралях можна їхати і сто п'ятдесят кілометрів на годину. Зате незабаром почнеться масова установка на дорогах держзначення, наприклад, Київ-Одеса, автоматичних реєстраторів швидкості «Гарпун», які в режимі реального часу передаватимуть фото автомобіля порушника на найближчий пост ДАІ. Водія зупинять і складуть протокол.
Ну вот смотрите, все перечисленные в сюжете пункты, они еще требуют дополнительного регулирования под каждое нововведение, там же создается своя нормативно-правовая база, но вот эти вот устройства «Гарпун», они уже работают. И в то же время юристы, украинские юристы высказывают сомнения в эффективности этой системы. Вот, например, на сайте газеты «Сегодня» публикация здесь, мои коллеги-журналисты приводят мнение юриста Алексея Святогора, который говорит, что данные «Гарпуна» можно обжаловать в суде. Дескать, сказать, что за рулем был друг, который вышел в ближайшем селе, это был не я. Так ли это на самом деле? И можно ли обжаловать вот э, данные вот этих новых э, средств контроля за скоростью? Мы прямо сейчас спросим у Натальи Сторожик, это руководитель пресс-службы э, управления ГАИ в городе Киеве. Наталья, доброе утро.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Скажите, пожалуйста, а прав ли в этой ситуации юрист? И действительно ли можно оспорить данные вот этой фотофиксации и сказать, что это не я был за рулем, это был другой человек?
Ну, е, в суд може подати будь-яка, е, будь-який громадянин. Е, Це право кожної людини, і е, тут ми не мо- не можемо сперечатися. Але якщо ви особисто будете сидіти за кермом автомобіля, а, фото е, якого вже буде на стаціонарному посту, я- якого е, зафіксує комплекс «Гарпун», і е, ви чітко побачите, коли вас зупинить е, наш працівник, наш інспектор, ви чітко побачите на фото, що це ви, а не ваш е, товариш, який там вийшов, як ви кажете, можливо, так, е, за двадцять чи тридцять кілометрів до під'їзду до поста. Як ви будете говорити про те, що це сидів мій колега, а не я? Коли на фото чітко е, зрозуміло і чітко видно, що це ви. Звичайно, це є підстава для того, щоб скласти на вас протокол про адмінправопорушення, перевищення швидкості в даному випадку.
Угу.
Спасибо огромное.
А не буде такого, от мені цікаво, що, знаєш, зір раптово погіршився в людини, вона себе не впізнає, розумієш?
Не, ну я так понимаю, Наталья, я так понимаю, вот эти средства, это э, очень высокая четкость изображения, правильно? Это основной козырь.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Ви перед цим самі подали інформацію, під- підвели м, до того, що ми намагаємося якомога е, зробити все е, комфортніше для того, щоб е, ну, абсолютно всі оці нововведення направлені виключно на зменшення аварійності і для комфорту водіїв, для того, щоб вони почувалися себе, почували себе впевнено і захищено.
Спасибо вам огромное, спасибо большое, хорошего дня, удачной недели.
Дякуємо, пані Наталя.
Ну вот, судиться-то действительно можно, но чё ж отпираться, грубо говоря, когда будет фотография, это просто бессмысленно.
Треба дівчатам просто гарно фарбуватися, аби якщо вже трапилося щось, ну хоча б виглядати красиво. Якщо вже в красивій машині їдеш, то чому б красиво і не виглядати?
Света, железная логика, конечно, макияж — это главное, что должно э, выделять хорошего опытного водителя.
Хвилювати.